Дорога церква, брати і сестри, давайте скажемо слава нашому Господу. Ви знаєте, нехай це не просто будуть як обичні слова, але говорячи ці слова, ми повинні відчувати і ми повинні розуміти, кому ми віддаємо славу. Як вже говорилося, що не дуже такий легкий час ми з вами зараз живемо, але милість Господня, вона ще розповсюджується і вона від нас не віднята. Господь, Він любить нас, Він милує і допомагає, і ми за це маємо дякувати нашому Господу. Ви знаєте, спілкуючись з одною невіруючою людиною, вона сказала таку хорошу думку. Каже, раніше до цих всіх обставин, які були в нашій країні, ми, каже, тихий, мирний, спокійний сон приймали це як за обичне. Тобто, як має бути. Але зараз, каже, коли ти цілу ніч спиш і не просинаєшся, це для тебе подарунок. Ми починаємо цінувати тоді, коли щось втрачаємо. Така природа людини, коли нам щось дістається без наших якихось зусиль або намагань отримати, ми його, приходить час і перестаємо цінувати. Можливо, спочатку ми задоволені тим, що отримали, і ми цінуємо, але приходить час, коли воно у наших очах втрачає цінність, і ми до його відносимося, начебто воно це так мало бути. Нехай Господь Він допоможе нам, брати і сестри, дорогі друзі, цінувати цим часом, цінувати тим, що ми маємо, цінувати тим, що ми можемо зібратися і побачити один одного і разом прославити нашого Господа. Бо якщо ми читаємо Слово Боже, то говорить там, що не завжди так буде і прийде час, ще важчий прийде час, брати і сестри. І зараз ми маємо такий ще добрий час, коли ми можемо разом зібратися, ми можемо прославити нашого Господа, ми можемо Йому подякувати, попросити в Його сили, мудрості. Ви знаєте, ми можемо збагатитися і наповнити своє серце Божою любов'ю, милістю, словом, яке нас буде збудовувати, молитвою, яка нас буде підкріпляти, і порадіти один з одним за даровану милість і те, що ми можемо побачити один одного.
Ми сьогодні маємо таке непросте зібрання, хоч і кожен день, і кожне зібрання, воно має бути в нас відповідальним, розуміючи, що ми приходимо до живого Бога, і наше серце, наше життя, воно має бути перед Божими очима і перед Богом чистим. Я пригадую історію, яка записана в Слові Божому, коли священники, вони йшли в те місце, де тільки для них було відведене в храмі, і якщо довгий час вони не поверталися, то їх звідти якимось чином діставали. Я для себе зробив, ви знаєте, таку якби заміточку. Якщо я приходжу у дім Божий, і моє серце перед Господом, воно не є чистим, десь моє життя або мої справи, вони були неугодні Господу, то як Господь Він дивиться на це? І ми можемо зробити вигляд, що наче все добре, і ніхто не помітить, бо не знає, кроме Бога, що робиться в нашому серці. Я вже не раз говорив на цьому місці, чи зможемо ми з вами обманути нашого Господа, який знає все наше життя, всі наші тайни серця. Тому нехай Господь благословить і допоможе нам підходити до служіння Господу відповідально, розуміючи, що Слово Боже каже, що за всяке слово, діло ми будемо нести відповідальність перед Господом. І нехай наше життя, воно буде перед Богом чистим, святим, непорочним, щоб ми були тими сосудами, які Бог буде брати, використовувати і употреблять на всяке добре діло для слави своєї. Я зачитаю одне місце Слова Божого, така відома нам всім історія. І ми з вами звершимо молитву. Це Євангелія Матвія, 14 розділ, з 28 віршика такі слова. Петро ж сказав йому у відповідь: «Господи, коли це ти, то звели мені іти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшов з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши на сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і сказав: «Маловіре, чому засумнівався?» Коли ж він війшов в човен, вітер вщух, а ті, що були в човні, підійшли і поклонились йому, кажучи: «Істинно, ти Син Божий».
Ми з вами всі вже <clears throat> не раз читали цю історію, яка записана в Слові Божому, цю подію, коли апостоли вони пливли по морю і здійнялася буря. І коли Ісус ішов назустріч до них, вони побачили і злякалися, подумали, що то призрак іде російською мовою. І Петро, він рішив, якби вдостовіриться, чи це справді Ісус, і він каже: «Дозволь іти мені по воді». І Ісус йому каже, що іди. І Петро виходить з човна, йде. Там не написано, яку відстань він пройшов, але він іде і він дивиться, що починає вітер, буря з різних сторін. Він подивився наліво, направо, і він дивиться, що він уже тоне. І він кричить до Ісуса і каже: «Господи, спаси мене». Ісус, написано, протягує руку, підтримує його і каже: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Я тако, ви знаєте, не раз читаючи цю історію, раніше ще в дитинстві для мене вона якось була така, ну таке якесь диво, як це так Петро ішов по воді. І навіть були такі моменти в житті, коли я хотів спробувати, як це пройтися по воді. Але, брати і сестри, Ісус Христос, Він випробовував віру Петра. І Петро йде, і бачить попереду Ісус, і він йде. Але щось трапляється за цей проміжок часу, і він починає тонути. Тут написано, що і побачивши сильний вітер, він злякався. І я тако дивлюся і інколи аналізую своє життя і дивлюся, що буває так, що десь подібно тому Петру, коли ти бачиш Ісуса Христа, ти десь впевнено крокуєш по цьому життю. Але бувають такі моменти, коли ти дивишся десь по сторонам. Бувають такі моменти, коли ти бачиш Ісуса Христа, ти впевнений, ти віриш в Ісуса Христа і розумієш, що ти з Ним зможеш пройти всі перешкоди, і які б вітри не були, ти впевнено йдеш. Але інколи буває, ти повертаєш свій взір і дивишся по сторонам, що проїсходить в тебе зліва чи справа. І десь буває, що ці такі сильні вітри, шторми, вони десь інколи буває нас збивають, відвертають наш погляд від Ісуса Христа. І нам що стає інколи і страшно. І ми думаємо, що ми вже тонемо. Брати і сестри, нехай Господь Він допоможе нам завжди бачити Ісуса Христа. Ви знаєте, Ісус Христос, Він хоче, щоб центром нашого життя і основою нашого життя був саме Він. Неважливо, чи йдемо ми по воді, чи стоїмо ми твердо на землі. Ви знаєте, чи ми впевнені в тому, чи в іншому, чи в своєму житті, в напрямку, чи в завтрашньому дню. Ісус Христос хоче, щоб основою був саме Він. І Він знав Петра, Він знав його серце, і Він хотів йому показати, що без Бога він нічого не зможе. І коли він йде по воді і бачить ці обставини, коли ми з вами живемо в цей такий нелегкий час, скажіть, хіба легко прожити без Бога? Коли скрізь подібно цим бурям, цим вітрам, ураганам, цим хвилям, отако бурлить оце життя, обставини. І десь, подібно тому Петру, втрачається наша віра. Десь підкошується наша віра, і ми починаємо тонути. Десь ми втрачаємо Ісуса Христа із свого поля зору. Але що Він сказав Петру? Маловірний, чому ти засумнівався? Ти стільки ходив по землі зі мною, ти стільки бачив чудес. Невже не хватило тобі віри, трішечки віри, дійти до мене? Там написано, що він подав руку і підтримав його. Ця відстань була невеликою. Чуть-чуть йому залишилося пройти, щоб дійти до Ісуса Христа. Отак, брати і сестри, буває і в нашому житті, що ми, подібно Петру, йдемо твердо по нашому життєвому шляху. Йдемо твердо, і не хватає нам лише трошечки дойти до Ісуса. І десь підкошується наша віра, втрачається наша віра, втрачаємо Ісуса Христа з поля зору. Починаємо сумніватися. Десь настільки обставини життя, вони б'ють нас, вони нас підбивають, що ми починаємо втрачати віру. Але, брати і сестри, зауважте, що зробив Ісус Христос.
Він подав руку і підтримав апостола Петра. Він сьогодні так діє і хоче діяти відносно кожного із нас. І Він сьогодні хоче, щоб ми з вами сказали Господу: допоможи нам, підтримай, Боже, подай руку свою. Знаєте, ми можемо багато справ вирішувати самостійно і думати, що ми вже можемо все. Але якщо Господь Він не протягне свою руку, то ми будемо йти. Ми будемо дивитися на ці хвилі, наша віра, вона буде зменшуватись, і прийде час все рівно, як той блудний син, ви знаєте, він забрав усі свої пожитки, усе те багатство, частину майна, яке батько йому дав, і він пішов, він ні про що не думав. Але що він зробив в кінці? Він все рівно повернувся до батька. Це такі хороші приклади для нашого життя, щоб ми ніколи не втрачали Бога із свого життя. Як би нам добре, легко не було, або як би ми не були впевнені у тому, що ми щось зможемо зробити. Бо приходить час випробувань, і ми, подібно тому Петру або блудному сину, коли вже нічого не можемо зробити самі, повертаємося все рівно до Ісуса Христа, до Бога. І що кажемо? Господи, помилуй, спаси. Або як блудний син каже, я вже недостойний називатися сином Твоїм. Брати і сестри, можете уявити, бувши сином, він готовий бути рабом, аби тільки бути з батьком своїм. Цю милість ми отримали від Господа благодаря Його любові і милості до кожного із нас. Називатися дитиною, сином, донькою Божим. І сьогодні це слово, воно звучить для нас із вами, щоб ми не втратили, щоб ми не втратили цей статус, це благословіння, яке Господь Він дав нам незаслужено. Я не знаю, як відносно вашого життя, але я не заслужив того благословіння, яке я маю, і я дякую Господу, що по великій любові і милості я сьогодні його маю. І Слово Боже, воно нас навчає, щоб ми його не втратили. Нехай Господь благословить.